Доброго ранку! Ця медитація допоможе вам налаштуватися на день, наповнити тіло енергією та свідомістю, а розум ясністю. Знайдіть зручне місце, де ви можете сидіти з рівною спиною або навіть стояти, якщо вам так комфортніше. Закрийте очі та дозвольте собі відпустити всі думки про минуле чи майбутнє. Настав час для себе. Зробіть глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Затримайте дихання на мить і повільно видихайте ротом. Повторіть ще два рази. Вдихайте енергію та спокій, а з видихом відпускайте втому, тривоги та напругу. Уявіть, як кожен вдих приносить вам світло, яке наповнює вас силою, а кожен видих забирає усе зайве. Перенесіть увагу на своє тіло. Відчуйте свої стопи, як вони торкаються землі. Земля підтримує вас, наповнює стабільністю та впевненістю.
Підіймайте увагу вище, від стоп до ніг, від ніг до живота. Уявіть, як у вашому животі з'являється тепле світло. Це ваш центр сили. Воно розширюється, наповнюючи груди, плечі, руки, шию, обличчя. Відчуйте легкість у всьому тілі. Уявіть, як перші промені сонця торкаються вашого обличчя. Вони м'які, теплі, наповнені життєвою енергією. Сонце ділиться з вами своєю силою. Повторіть подумки або вголос. Я наповнений енергією та силою для цього дня. Мій розум ясний, а серце відкрите. Я готовий до всього, що підготувало для мене життя. Відчуйте, як ці слова проникають у кожну клітину вашого тіла. Подумайте про три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це може бути новий день, ваше здоров'я, ваші близькі, або навіть щось маленьке, що приносить вам радість.
А тепер сформуйте намір для цього дня. Скажіть подумки або вголос. Сьогодні я буду зберігати спокій та радість. Я з легкістю впораюся з усіма завданнями. Сьогоднішній день буде наповнений гармонією. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Починайте рухати пальцями рук і ніг, щоб повернути відчуття тіла. Відкрийте очі та посміхніться. Ви готові до нового дня, сповненого можливостей. Пам'ятайте, що енергія всередині вас завжди поруч, і ви можете повернутися до цієї практики в будь-який момент. До наступних зустрічей, мої омчики. З любов'ю, ваша Driona.